Особисто я зі свого власного досвіду рекомендую тим, хто страждає від шуму в голові, пов'язаного зі звуженням судин головного мозку, раджу щоранку приймати ось таку зелену суміш. Зелений суперфуд, який розширює судини нашого головного мозку, щоб позбутися тиску, позбутися запаморочення, коли голова паморочиться, ну, або крутиться, ці вертольоти в очах, що доводить аж до е, тошнотиків, то я рекомендую ось таку суміш БіЕпік Greens від американської компанії БіЕпік. Е, Тут завдяки амінокислотам L-аргінін, L-цитрулін, які насичують наші судини киснем, щоб, ну, тому що наші судини мають властивість звужуватися від нестачі поживних речовин. А ці амінокислоти насичують наші судини киснем, розширяють, тому і потрапляє кисень до нашої кори головного мозку, і ми позбуваємося шуму в голові. Коли темніє в очах, там якийсь ще дзвін може бути в, у вухах. Ось, і також тут є ще ресвератрол, підтримує наше серце, шиладжит, це те саме мумійо, яке знімає окислювальні та запальні процеси в організмі. Сама пляшечка мумійо, вона там, ну, з таким хорошим дозуванням, з відповідним індексом сили робочим, коштує недешево, так само, як і ресвератрол. А тут все поєднано, все в одному ось такому саше. Тут паростки пшениці пророщених, паростки пророщених зерен, white grass, люцерна, овес, забула, що там ще є, <laughs> ну, багато-багато, то L-аргінін, L-цитрулін, N-ацетил, L-цистеїн, екстракт червоного буряку, вітамін С, Д, три, К два, Б три, Б шість, фолієва кислота, вітамін Б дванадцять, магній, хром, хлорид. Це також і контролює наш апетит, усуває е, тягу до солодкого, потяг до солодкого, також виводить зайву рідину з організму, не дає їй накопичуватися там десь в якихось тканинах, прошарках. Також і підтримує серцево-судинну систему, згладжує судини, насичує судини киснем для того, щоб не було тиску. Саме головне, цей продукт нормалізує рівень цукру в крові. Якщо у вас є така хвороба, цукровий діабет, то цей продукт в першу чергу потрібен вам понад усе. Це дуже крутий продукт. Я рекомендую з власного досвіду.